Ого! Ми знаємо, хто це. Ми з вами знаємо, нам це відомо. Подача і спротив. Спротив не мікрушної риби. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці, на дворі зима. Не дивіться, що нема снігу, то у нас в Харкові зима така. Сніг ще буде, ще його наїмося. На річці начебто все добре. Щука клює. Я вже встиг її трохи половити. Встиг навіть трошечки втомитися від важкого та й від легкого джигу теж. Сьогодні відпочиваю з мікрухою. Мікруху маю в руках дуже правильно. Аріона 742 SULS. Солідова верхівка, потужність від 0,8 до 5 грамів, довжина 224. Легкий, швидкий, чутливий. На Аріоні комплекс 2500, на комплексі 0,2 Авані Saltwater, класна нитка восьмижилка. Як бачите, комплект маю дуже правильний, але мікруха сьогодні буде неправильна трошки. Чому так? Чому я вирішив вдатись до неправильної мікрухи? Це ми з вами дізнаємось, зазирнувши до коробки, а правила гри ви ж знаєте. Коробка після першої рибки. Ці всі точки ви пам'ятаєте. Я вже знімав тут мікруху, але, на жаль, так як було, не буде. Минуло 3 роки, багато чого сталося за цей час, та й водичка в річці низенька. Але якось буде. Затишок нікуди не подівся. Я обловлю його спочатку під ногами, поларісом в 12-му кольорі, а потім проб'ю всю заточку. Та травичка мене, звісно ж, цікавить. Обловлюю щільно.
Я впевнений, що в затоці є риба, але треба її знайти. Риба не стоїть стіною. Як знайду, то буде їсти. Ну так. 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 Спортивний, несерйозний. Пішов додому без коментарів. Ця рибка не рахується. Не залік. Окунь не заліковий, але я ж обіцяв. До коробки. Коробка живе в сумці Шаптала SD2. І в коробці те, що вас, скоріш за все, здивує. Дивіться, дві приманки. Віброворм 2, Polaris 2. Це не Polaris 1.8, це дводюймовий Polaris, який відрізняється від мого улюбленого меншого лише тим, що передня частина тіла у нього довша. А чому сьогодні він? Тому що, бачите, офсетний гачок? Він такий самий, як для Віброворма 2. На Polaris 1.8 цей гачок завеликий, це вісімка, наш офсет Joint Hook. Є десятка для Polaris 1.8, але для тієї риби, що сьогодні я буду ловити, той гачок замалий. Тому я взяв більшого Polaris і віброворма. Набрав вольфраму, взяв єдиний офсет під ці дві приманки і сподіваюсь ловити не спортивних окунів, якого ви зараз бачили, а якихось більш грубих, веселих кабасиків. А кабасики – це інша риба, їм не треба оцю довгу паузу, як взимку. Їм треба просто підсмикувати, джигувати, вони їдять. Ну і може влетить щука. От тепер ви знаєте все, тепер інтрига скінчилась і починається риболовля. В точку, де він відповів, я навіть не повторюю, бо якщо там такі, то нехай шайтан їх ловить, а я не буду. Я піду ще далі, ще глибше, пошукаю залікових.
Ого! Ми знаємо, хто це. Ми з вами знаємо, нам це відомо. Подача і спротив. Спротив не мікрушної риби. Спротив риби, яка стягує нитку, ходить в глибині. Oh my God. Це трофейна маман. Та стій. Відпускати тебе на течію я б не хотів. Ні. Вона пішла до трави. Зараза. Зараза. Якщо тут щось нам допоможе, то лише терпіння. Як зайшла, так і виходь. Виходь, виходь. Страшна торпеда. Так. Перша спроба невдала. Підсака для цієї щуки замала. І щось мені підказує, що прийдеться йти до води. Цю травичку треба розкрутити якось. Розкрутити травичку я не можу.
Так. Це ми перемогли. Що ж з тобою робити? Так. З другої спроби вийшло краще. Зараза. Мікрушна сесія закінчилась абсолютним фіаско. Велика щука перемогла. Шкода, але це відео ви побачите. Вудка невинна, винен я сам. Зламано мого аріончика. І тому я сюди повернусь, щоб помститись.